Дорогі марганчани, вітаю зі святом, зі святом Незалежності України. Це свято не просто день народження нашої країни, це день зустрічі минулого з майбутнім. Минулого, тому що цілі покоління українців боролися за незалежність держави, і майбутнього, тому що ми маємо нести відповідальність за прийняті рішення сьогодні і за майбутнє наших нащадків. В ці спекотні серпневі дні ми відзначаємо 25-ту річницю з Дня Незалежності держави. І в ці роки нелегко було нашій державі. Ми йшли тернистим шляхом, приймаючи важливі рішення і будуючи нові інституції держави, приймаючи нові закони. Держава витримала і на сьогодні ще переживає велику витримку в зв'язку з тим, що йде боротьба за незалежність, єдність і цілісність нашої держави. Будьмо разом, будьмо впевнені в тому, що в нас майбутнє, яке передбачає кращі дні. Вітаю від депутатів Марганецької міської ради, від себе особисто, від виконкому Марганецької міської ради зі святом, з 25-ю річницею з Дня Незалежності. Бажаю триматися разом, наснаги, здоров'я, радості і благополуччя вашим сім'ям.